І пропоную вам поговорити ще про підпали авто. Чоловікові, який пошкодив автівку військових та ще п'ять машин на Оболоні, загрожує до п'яти років обмеження волі. Про це повідомляє поліція Києва. Фігуранта затримали на місці інциденту. Ним виявився тридцятип'ятирічний киянин, який проживав неподалік. Чоловік, перебуваючи на підпитку, рукою пошкодив лобове скло на чотирьох автівках та відбив дзеркала ще на двох. Мотиву свого вчинку порушник пояснити не зміг. Але ж бачите, це такий е, випадковий, так би мовити, інцидент, але є цілком планомірні і м, е, ті випадки, які якраз таки спровоковані Російською Федерацією, і саме вона перша причина ось того, що відбувається, адже вона вербує українських підлітків для підпалів військової техніки, і цим самим окупанти прагнуть дестабілізувати ситуацію в Україні. На цьому наголосив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, країна-агресор не гребує будь-якими способами досягнення своїх цілей і використовує для цього українських дітей. Він наголосив, що за подібні вчинки передбачена кримінальна відповідальність, та закликав батьків роз'яснити дітям, чому не треба погоджуватись на пропозиції підпалу. Випадки підпалів авто військових вже зафіксовані у Києві, Одесі та Дніпрі.